Діти, ви знаєте, що завтра у нас буде свято, так? Свято Святого Миколая.
Да.
І всі дітки чекають від нього подаруночків, так?
Да. Да.
Чекають. Але є у нас в Україні така частинка, де зараз проходять військові дії. А дітки теж чекають гостинців і хочуть, щоб до них прийшов Миколай. І ми зробимо їм приємний сюрприз. Ми сьогодні з вами спечемо печиво і відправимо їх. А завтра Миколайчик прийде і принесе їм. І вони будуть дуже-дуже раді нашим подарункам. Зробимо?
Да.
Ось ми сьогодні так гарно вдягнули фартушки, на, на голівки наділи косиночки, так? І будемо робити печиво.
Да. Да.
Любите працювати?
Да.
То беріть, хто буде розкачувати, хто буде вирізати, формочки у нас є.
А то, а то я буду.
Так, і ти будеш, а як же?
Саша, положи.
Обов'язково.
А ну качай качалочку, тільки сильно не дави.
Так, розкачуйте качалочку, так, і формочкою.
Сильно не дави.
Отак, дави краєчку,
Мене вона видно.
Так.
краєчку. Отак, раз. І далі.
Діма! І я можу.
А це ми будемо.
Добре?
Да, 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 так. Так.
О, а та форма є.
І отак витягаємо. І сюди на жаровеньку, так. Так, будемо на жаровеньку складати.
Так. Витягуй.
Здорово, здорово придавлюйте.
Я.
Так.
Саша!
Придавлюйте здорово, здорово.
Форма є.
Клади.
Так.
Так.
Ще підожди.
Придавили?
Ось.
Ого, тако.
Так.
Давай, нажимай.
А ще. Так, так.
Ось восемь.
Ось так.
І я.
Ой, Настенька.
Нажимай. І ще, ще нажимай, ще нажимай.
Ще, ще, Настенька.
Ще нажимай.
Ще.
Миколая любить,
Сейчас. Ангелінка, нажимай.
Тут
ой, хто,
Нажимай, Ангеліна, нажимай.
Я.
хто Миколаю
Дужче нажимай.
А тепер назадчик, назадчик.
служить, тому святий Миколай на всякий час
Назад. Вже зараз, зараз, зараз. Так.
Да.
Видавили?
помагай,
Здорово, так.
Так.
Так, раз.
Миколає,
Так.
Стукай, Ангелінка, стукай, стукай.
тому святий Миколай на всякий час
Так, зараз, Настя вже тепер.
Ай.
помагай, Миколає.
Так, що не видно, щоб вона не
Марина Івановна! Марина Івановна, ну одірвіть.
Ой, хто,
І в мене вона одірвала.
Ну, ну, нічого.
хто спішить в твої
Діма зробить назад.
Надо рукою трошки постукати.
двори, того ти на землі, на морі все хорониш від
Давай, Настя,
Надо тут нам рукой посипати.
напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає,
Оці кусочки ми теж робимо.
все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти,
Ага, і клади на, на дощечку, Дімочка, на дощечку. Так.
І мені далі один.
Далі. Діму Діма.
Миколає.
Можна я буду це?
Я не Підожди, підожди, підожди.
Давай. Що не забуду.
Ось. На досточку.
Давай я.
Ще ні. О, вже можна. Останнє.
А мені йде.
Добре, зараз. А Денис держи досточку так, щоб вона не зсувалась.
І мені.
Двома ручками, двома, двома. Так.
Молися за нас.
Так. Подивіться, ось яке ми з вами печиво гарне робили. Пам'ятаєте?
Да.
Робили? Анатоліївна нам його спекла. Гарне вийшло у нас печиво?
Да.
А пахне як, так?
Да.
Так. Зараз ми це печиво складемо, заспіваємо пісеньку про Миколая, бо це ж ми для, Мико... для свята Миколая діткам передамо. Заспіваємо пісеньку, а потім складемо його в коробочку, у ящичок і відправимо.
Кому?
Діткам в АТО,
Зачем?
щоб вони їли.
А нам? А нам?
І нам.
Ух ты! Нам что, мы половину взяли? Щиро дякуємо ми за святковий час. Ті маленькі діточки свято все чекають, і швиденько під подушки казку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми, та любимо вас. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми за святковий час. Діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні діточки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми за святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми і святковий час. Що творить Миколай, всім допомагає, кожну хату і родину святом привітає. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми і святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми і любимо вас.
Це печиво ми передамо діткам у зону АТО. І ми хочемо, щоб завжди був мир на землі. І закликаємо всіх помолитися за нашу Україну. І чекаємо наших героїв живими і здоровими додому. Хай швидше повертаються. Заспіваємо пісеньку про мир.
Де сяє сонце золоте, і журавлі колишуть, саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, моя родинка на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини світу лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день життя я, серця добром сповиті, ми покладемо за мету, від мала й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини світу лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини світу лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини світу лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.
А зараз ми наше, наше печиво кладемо у цей ящичок і завтра відвеземо, і от Святий Миколай передасть діткам в зоні АТО. Підходьте, беріть печиво, складайте у коробочку. Так, всі, всі, всі.